Перекладати відповідальність на населення. Ми розуміємо, що вимога сьогодні про підняття тарифів, які озвучені, це основна із вимог Міжнародного валютного фонду для отримання траншу, кредиту від Міжнародного валютного фонду. Перший транш ми отримали, кредит отримали, але ніхто не знає, куди, по-перше, направлені ці гроші. І, як не прикро, ці гроші були не направлені на реформи в житлово-комунальному господарстві, тому що е, взагалі наша економіка дуже є енерговитратною. І підняття тарифів, е, воно і, і взагалі в зв'язку з тим, що відсутня ефективна державна політика, сьогодні всі експерти прогнозують десятивідсоткове падіння внутрішнього валового продукту. А із такою політикою зменшиться конкурентноздатність економіки ще в рази і, відповідно, ще збільшиться падіння на наступні роки. Звичайно, що це нічим виправдати, ніж непрофесійністю, безвідповідальністю назвати не можна. Чому? Тому що одним із перших рішень нового уряду Арсенія Яценюка було скасування програми енергозбереження, яку ще розробив уряд у дві тисячі п'ятому році Юлії Володимирівни Тимошенко. І ми розуміємо, що потрібно енергозбереження. Да? Я чисто як простий споживач вирішив підтримати уряд, зменшити споживання газу, встановити собі електрокотел. Ви знаєте, що це виявляється робота не одного дня. По-перше, треба більше двадцяти різних довідок, потім Б Т І, там і все інше, потім ще заплати за кожний кіловат, який тобі потрібно додатково від тисячі двохсот до тисячі шістсот, потім корупційна складова, яка там існує, всі про це знають, але, на жаль, як казав один колись керівник, я знаю, що я можу лише здогадуватися, хто цим займається, тому що власники обленерго всім вам відомі, вони сьогодні теж працюють в уряді, як, до речі, і вчора. Це одна проблема. Інша проблема, от яскравий приклад Чернігівська ТЕЦ, да? Це колись було комунальне підприємство. Воно, от скажіть, наскільки, Юрій Володимирович, загружене ваше підприємство по виробництву електроенергії? На сорок відсотків від потужної мощності. Да?
Я, я, на жаль, так не, не, не можу
Але ж це потреби ринку.
Ну, десь так.
відповісти.
На сорок відсотків. Чернігівська ТЕЦ виробляє електроенергію і продає її в енергоринок по сорок дві копійки. А Олександр Михайлович Шкінь, комунальне підприємство, і ви купляєте по чому?
І я.
По гривні, гривні двадцять.
тридцять.
От якщо б на державному рівні ставилося завдання зменшити витрати газу, то це один із кроків, але, на жаль, ніхто цим предметно не займається.
тридцять.
І така ситуація, на жаль, не тільки в Чернігові, а й по всій області. Знову ж таки, всі ці комісії національні, вони називаються, вони правильно ви розказуєте, перевіряють десять разів, але у тарифі, тому що на тепло Технова затверджує Газ, вартість газу, а в виробництві електроенергії, вона теж затверджує тариф, там вже вартість вугілля. Але от держава на державному рівні кожен рік там від одинадцяти мільярдів і вище направляє для е, компенсації збитку шахт і так далі. Але чомусь Технова закуповує вугілля не в державних шахтах, а в посередників. І ціна вугілля, ну, в рази вища, ніж могло б продавати державне підприємство. А державні підприємства не можуть, на жаль, напряму продавати з незрозумілих причин. І останні чотири місяці це теж продовжується. От такі, я б сказав би, є реперні точки. Просто, ну, не, не говорячи про те, що в Україні не вистачає двадцять сім мільярдів кубів газу, і саме стільки, двадцять шість, там трошки менше, виробляється в Україні, чи добувається, краще сказати. І нам останні чотири роки та сила, яка сьогодні є при владі, зокрема БЮТ чи Батьківщина, як хочете її назовіть, вона обіцяла, що як тільки ми досягнемо влади, першим нашим рішенням буде, і ми за рахунок цього не будемо підвищувати тарифи, тому що змусимо використовувати газ власного видобутку для комунальних потреб. На жаль, цього теж не відбулося. Інша проблема, отут Юрій Володимирович назвав ціну на тарифи без П Д В, а ми ж бачимо з П Д В двадцять відсотків. Знову ж таки, розуміючи складність цієї проблеми, яка нависла над Україною, вона дуже серйозна, тому що фактично взимку топить, ну, газу не буде. Ви правильно скажіть, Іван Миколайович, він демократ і толерантно каже, але газу нема ні для теплокомуненергетики, ні для підприємств. Ті е, договори, які існують там з Словакією, Угорщиною, це там е, в розмірі десяти мільйонів кубів і так далі, при недостачі двадцяти семи мільярдів кубів, ви розумієте, що вони ситуацію не врятують. І тариф, і вартість його теж. Але тут теж є чудове підприємство, коли, яке колись було державне, облгаз. Воно купує електро-, газ по там в районі чотирьохсот, чотириста двадцяти доларів за тисячу кубів, а продає від п'ятисот до вісімсот, особливо якщо це комунальне підприємство чи бюджетне, як воно називається, то бюджетні підприємства змушені купувати по вісімсот доларів за тисячу кубів, плюс там іще придумують, що треба повірка лічильників, потім обслуговування і так далі, і так далі. І все це лягає на, скажімо так, на платників податків. І тому, на жаль, можемо говорити відверто, національні комісії, які існують, вони цієї проблеми не вирішили, і тому що власники і теплопостачальних організацій, і облгазів і обленерго знаходяться в парламенті. І вони свідомо не приймають рішення, які б могли мінімізувати ці негативні наслідки як для економіки, так і для населення в цілому. І тому, звичайно, що позиція нашої партії розвитку України е, полягає в тому, що це просто безвідповідально з боку уряду і не, не зовсім правильно. От е, така моя ремарка є. І, звичайно, що крім того, що ще можу сказати одне, що в Чернігові є багато підприємств, зокрема Атілас, Чезара, які можуть виробляти енергозберігаючі лампи і все інше. Цього, на жаль, вони сьогодні втратили будь-яку підтримку. Мало того, із-за хронічної невиплати в зв'язку з такою діяльністю Міністерства фінансів і, зокрема, Казначейської служби України, люди не отримують кошти ще за минулий рік. І це, звичайно, їх ставить на порог банкрутства, а це, відповідно, робочі місця, податки і все інше. І знову ж таки, чомусь за чотири місяці знайшли п'ять мільярдів гривень для того, щоб рефінансувати банки, а для дешевих кредитів для комунальних підприємств не знайшли. Якщо уряд обвалив курс долара на п'ятдесят відсотків, то чому він не може зробити так, щоб той транш кредиту, який вони отримали, направили якраз на компенсацію в різниці тарифів? Тому що у вас там п'ятдесят сім мільйонів, сто двадцять, а вам скільки?
сто двадцять.
сімдесят чотири.
І от сімдесят чотири, ну і Технова там теж близько ста мільйонів. Це тільки по нашим, да? Я думаю, що ну, близько, по області близько трьохсот мільйонів, ну, двісті сорок мільйонів гривень з минулого року.
Десь так. п'ятдесят, двісті сорок, по-моєму. Це було
Це не ще не чотирнадцять, з дванадцятого року.
дванадцятого.
Теж незрозуміла ця політика. Інше питання. Чернігівщина має альтернативні види опалення, палива, верніше, це торф. От на минулому і сесії обласної ради чомусь не дали згоду на розробку торфовища. Ну, дуже складна процедура отримання ліцензії на користування природни, природними надрами, і вже дійшло до того, що і заводу треба, щоб отримати ліцензію, треба їхати у Київ і так далі.
Таке надрами. Це, це взагалі там. От у нас Мематем отримала півтора року ліцензію на користування надрами, а на Хімволокно, чесно кажучи, до сих пір не отримала, тому що там
Ну, але ми ж з вами чули вже і чуємо вже шостий місяць там про децентралізацію, про все інше. На жаль, цього не відбувається і реальних реформ немає. І обласна рада теж не дала дозволу, тому що ми розуміємо, що хтось за цим стоїть, хтось, якась складова і так далі. Ці проблеми призведуть до колапсу не тільки в економіці, а й всьому іншому. Немає деше... велике енергоспоживання, немає от будь-яка людина, як це, не треба знаходити велосипед. Є досвід Польщі, Прибалтики, які теж жили в таких же енерговитратних будинках. Держава надавала хоча б Дешеві кредити або компенсувала відсоткову ставку по кредитам для того, щоб людина могла встановити там вікна, могли утеплити будинки і так далі. На жаль, у нас утеплюють будинки дуже хаотично, в основному на панельному будинку дві-три квартири. І все це лягає важким, важким і дуже важким тягарем на всіх жителів України.